Ось такий часник росте у нас вдома в звичайних умовах. Це часник звичайний, не сортовий, ніяких секретів вирощування немає. Ми його не підживлюємо і нічим не обробляємо. Лише садимо так, як вчила нас бабуся. Треба посадити вчасно, десь приблизно за 2 тижні до морозів, щоб він встиг корінитися і прорости. Друге, треба садити на великій відстані, щоб у нього було місце, куди рости. І третє, ми завжди садимо найкращий посадковий матеріал. Літом, коли ми збираємо часник, ми його перебираємо, їмо той часник, що виріс маленьким, а найкращий, самий великий, лишаємо на посадку. І з самого кращого часнику виростає ще кращий.